Вітаю вас на каналі. Це відео для початківців. В ньому ми поговоримо про те, як виправити помилку при вишивці хрестиком. Коли ми вишиваємо рахунковим хрестиком, тобто самі рахуємо хрестики по схемі, помилки трапляються часто. Буває так, що нашили неправильну кількість хрестиків, або щось пропустили, або не в тому місці. Іноді такі помилки не дуже помітні, якщо вони не впливають на подальший узор, то їх можна залишити так, як вони є. Але, на жаль, найчастіше впливають і узор кудись зсувається або викривлюється, і тоді не залишається нічого іншого, як виплутати все, що було вишито після помилки, аж до того місця, де вона сталася. Для цього потрібно витягти нитку з голки і тупим, тупим кінцем голки по черзі піднімаємо стібки в протилежному порядку до того, як вишивалося. Спочатку один за одним піднімаємо, витягуємо верхні стібочки, потім нижні і так рядок за рядочком. Якщо нитки не шкода, то можна її час від часу обрізати, щоб не протягувати щоразу довгу нитку. Якщо ж її треба зекономити, то цю ниточку можна використати повторно, можна її попередньо намотати на клубочок, щоб вона розправилася. А якщо ви зайшли далеко і не можете знайти саме, в якому місці починається нитка, щоб її витягувати, в якому місці починалась нова нитка, тоді можна обережненько підрізати в якомусь місці верхній стібок і звідти починати витягувати і так підрізати стібочки там, де вам потрібно, там, де ви не можете просто так витягти нитку. Звичайно, робити це завжди не хочеться, завжди шкода виплутувати те, що вже вишито, особливо якщо його багато, але краще це зробити якомога раніше, щоб потім не виявилося, що ви нашили ще більше, а виправляти все одно потрібно. Тому, як тільки помітили помилку, краще одразу, не шкодуючи, виплутати і починати шити знову правильно. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!